Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про таку дуже цікаву тему, як щоденник вдячності, чому це наскільки стало популярним, чому це всі пропагандують, про це всі говорять, як воно працює, чим воно працює і як змінилось моє життя, коли я вела щоденник вдячності своє життя, собственно говоря. От. Тому давайте почнемо. <laughs> Почнемо ми з того, що колись я купила ось такий блокнот, дуже невзрачний, але саме він, ну не він, але отчасті він змінив моє життя. Я його купила у 2023 році, і в цьому щоденнику, в цьому блокноті просто написано все, що можна було. Саме тоді почався мій етап розвитку такого, я не знаю, як це назвати, духовного навчання якогось. Я дуже багато читала книг, я дуже багато дивилася відео, про це все вивчала, і мені було дуже цікаво. Саме у 23-му році я почала медитувати, і це також вплинуло на моє життя. Але те, що я відчула прям, от, ну не прям скажу відразу, але десь через тиждень, через два, я дуже сильно класно відчула різницю своїм емоційним станом, ну, ментальним загалом, як я почала себе відчувати після того, як почала використовувати щоденник вдячності. Я, чесно, не пам'ятаю, як це почалося, з яких причин. По-моєму, я десь почула про це, що потрібно дякувати, і я вирішила, значить, спробувати. Я, як сьогодні пам'ятаю, це було ось перша запись у мене 23.05. Я сиділа в автобусі, їхала, значить, на курси з німецької мови. Мені їхати було 40 хвилин, і я дістаю цей блокнот і просто починаю писати так, як мені хотілося. Я не знала, як правильно, я не знала, що потрібно писати. Я просто писала так, як мені хотілося. І я написала 12, ні, 15, значить, подяки 15. Я писала перше Богу, потім Всесвіту, потім людям, за що я вдячна, собі. І останнє це собі, так. Тобто я розділила на такі категорії і написала за все, що я вдячна. Боже, чесно, я до сих пір пам'ятаю, от після цієї навіть 15 штучок написала, я пам'ятаю вже той момент, коли я така: фу, боже, як мені добре, як мені добре. І якийсь такий, знаєте, заряд прям позитиву, якогось натхнення, якоїсь любові до життя у мене відразу виник.
І тоді я зрозуміла, чому всі так люблять цей щоденник вдячності. І потім кожного дня я продовжувала цю практику, свій ритуал. Я кожен день, сидячи в автобусі, писала щоденник вдячності, тому що, ну, мені так було зручніше. І я писала його кожен день. Я писала місяць, мабуть, це точно. І потім я почала трохи рідше це робити. Мабуть, десь рази 4 в тиждень, десь так. Тобто рідше, рідше, рідше. Але, я ж кажу, перші зміни я відчула уже в перші хвилини навіть. Що мене спонукало це спробувати? Я пам'ятаю, що я дуже фокусувалась на негативі більше всього. Ну, не прям, то, знаєте, я прям була ох і ах, знаєте, якийсь ужасний песиміст. Ні. Але мій емоційний стан, моя психіка потребувала якогось сонечка, знаєте, якогось такого щось класного, тому що це був період адаптації в новій країні, це був період, коли ти не знаєш, що буде далі, це 23-й рік, це коли ти молода, тебе все впереді, але за того, що ти в іншій країні, і ти не знаєш, що, як, куди, що мене чекає, що мені робити, от не знаєш ні своє предназначення, ні то, куди рухатися, хто я, що я, про що я. Це дуже сильно мене виматувало і дуже сильно багато забирало енергії з мене. І я прям потребувала чогось хорошого, побачити в тому, де я жила, щось класне і позитивне. І це спонукало мене спробувати цю практику. Тепер давайте поговоримо про те, чому щоденник вдячності реально працює, що відбувається взагалі з мозком в процесі цієї роботи, скажімо так. Так? Куди ми направляємо свій фокус уваги, туди і енергія. Я думаю, що це всі знають і про це дуже багато всі чули, але це дійсно так і працює. Наш мозок не може звертати увагу на все відразу. Він звертає увагу на щось одне. Тому він фільтрує інформацію, тут буду трошки піддивлятися, і показує нам те, що є важливішим. Якщо ви кожен день, ваш мозок і ви фокусуєтесь на негативі, на поганому, ой, у мене життя жахливе, ой, що то не то, ой, що то не так, і я чмо, і жизнь чмо, і все, коротше, ужасно, і в мене нічого не виходить, і воно, дивіться, у Машки Катьки все виходить, у мене нічого не виходить, і от ви варитесь в цьому кожен день, не помічаючи якісь класні сторони вашого життя, не помічаючи якісь позитивні моменти вашого життя. По-перше, ці негативні моменти будуть приумножатися, тому що де внимання, там і енергія. Да? Енергія йде на наше внимання, <clears throat> нашу увагу. Тому звідси і виходять різні проблеми, звідси виходять, що ніяк не виходить вийти з цього круга ада, знаєте. Чому? Тому що ви зливаєте енергію в негатив і ви фокусуєтесь на ньому, ви там застряли просто. Як вийти з нього? Це додати трошечки світло в ваше життя, додати щось позитивне і класне. Якщо ми постійно помічаємо проблеми, якщо ми постійно варимось і думаємо про якісь проблеми, негаразди, наш мозок починає помічати лише негатив, лише проблеми і, як я вже сказала, приумножати їх. Ну, не то, що мозок примножає, а життя вам підкидує ті речі, на яких ви фокусуєтесь. Якщо ми будемо щодня зупинятись і казати, за що я вдячна сьогодні, за що я вдячна собі, за що я вдячна людям. І це не повинно бути щось, знаєте, прям, ну, я не знаю, щось супер класне, ну, типу, щось масштабне. Це може щось бути мелочне. Я писала, що я вдячна за те, що сьогодні світить сонце, за те, що сьогодні я прокинулася здорова, щаслива. Я дякую за те, що я бачу цю природу прекрасну. Я дякую за те, що мої рідні, я здорова, що все добре з нами. Знаєте, це як приведу приклад, це як в кімнаті з двома лампами. Одна – це темрява, друга – це світло. В яку лампу ти подаси енергію, та і буде світити. Так само з цим. Тому потрібно обирати, про що думати, обирати, керувати своїм мозком, да? Не йти на поводу у свого мозку і піддаватись його наказам, скажімо так, а керувати ним. Це дуже важливо. І коли ти кожного дня записуєш вдячність, твоя увага буде поступово починати шукати хороше автоматично. Фокус уваги вже буде зміщений в протилежну сторону. Да? Не на погане, а на хороше. Коли ти кожен день будеш практикувати вдячність, твій мозок уже автоматично до цього підлаштований, він уже буде автоматично шукати щось хороше. Насправді мозок наш – це як пластилін, він дуже гнучкий, дуже піддається тому, що ми робимо з ним. І залежно від того, що ти з ним робиш, в принципі, те ми будемо і отримувати. Це називається нейропластичність. Коли ми кожен день будемо записувати, за що ми вдячні, По-перше, у мозку змінюються нейронні зв'язки, які відповідають за позитивне мислення. Друге, починають краще працювати ділянки мозку, які відповідають за позитивне мислення і взагалі пов'язані з радістю, мотивацією, впевненістю. Третє, в організмі підвищується рівень гормонів щастя. Це серотонін та дофамін. Простіше кажучи, як я вже казала, мозок запам'ятовує, що ти практикуєш вдячність і включає більше радості автоматично у ваше життя. Це як тренування в спортзалі, тільки для психіки. Третє, чим вдячність, да, практика допомагає нам, це те, що це допомагає заспокоїтись і відчути себе краще, саме з емоційної якоїсь точки зору. Да? Коли ти згадуєш щось хороше, коли ти фокусуєшся на чомусь хорошому і вдячна на ньому, тіло розслабляється, і психіка розуміє, що все добре, все в порядку, мені нічого не загрожує, да? Тривожність зменшується, стає спокійніше. Починаєш більше, знаєте, спокійніше себе відчувати, більше довіряти світові, якось легше становиться, навіть сонечко яскравіше світить, і люди добріші стають в цей момент, і все стає дуже класно. Це не означає, що проблеми зникають у вашому житті, ви просто на них закриваєте очі, на них не дивитесь. Просто ваша психіка не перевантажується, і ви не зливаєте свою енергію на те, на оце ниття, знаєте, що все плохо, все плохо, все, все ужасно, я нічого не можу, я нічого не вмію. А ви зміщаєте фокус уваги на позитивне, на те, що класно, на те, що, ну, знаходить позитивні речі в цьому житті. І потім ви зможете навіть краще знайти розв'язок тих чи інших проблемних задач. Що змінилося в моєму житті, да, що я можу сказати про це, як в мене змінилося? Знаєте, як я вже сказала, моє ментальне здоров'я емоційне таке стало більш краще, я почала більш щасливіша, більше радіти життю, кожному моменту. Знаєте, я жила не дуже класно в той момент. Я жила в одній кімнаті зі своєю сім'єю, 4 особи. Типу, ми всі в одній кімнаті, це було в общежитті, де не було своєї кухні, своєї ванни. Ну, сказати, що там знайти якийсь позитив, ну, дуже важко, чесно. Там просто жах був, просто жах. Ви собі навіть не уявляєте, що там було. І мені важливо було знайти якісь, зацепитись за гачки, якісь класні речі. І от ось ця практика вдячності, вона більше мене фокусувала на позитивному, і ті речі, які були, ну, м'яко кажучи, жахливими, які вносили мене в депресію якусь, Я вже на них, знаєте, якось так, ну, нехай буде, нехай. Головне в мене ось є, те, що я написала в блокнотику, це от все, знаєте, я якось фокусувалась на цьому позитивному, і мені якось було ментальніше, краще жити, якось було легше. Я навіть не знаю, як це пояснити, але не знаю, просто була щаслива в тих речах, навіть в яких, здавалося б, ну, дуже важко бути щасливим. Але знаходити класні, якісь позитивні речі навіть в жахливому якомусь середовищі, ну, це такий дуже крутий навик. Це реально дорогоцінний навик, який, мені здається, повинна обрести кожна людина на цій планеті Земля, бути щасливою навіть там, де, ну, дуже важко це зробити. І ось ця практика допомагає це зробити. Моє мислення змінилось також. Ну, як я вже сказала, да, в принципі, більше позитивніше почала мислити. І в моє життя прийшло якось, знаєте, почало приходити більше якихось позитивних людей, позитивних речей. Якось почало все підлаштовуватись під моє мислення. І я тоді така: вау, вау, як це працює, вау. У мене багато історій з того періоду, як все почало змінюватись, коли я почала займатися медитаціями, щоденник вдячності. От я про це зніму, можливо, окреме відео, якщо я не збираю інформацію, якось все складу, скомпоную, то зніму обов'язково відео. І ось ця практика, вона все ж таки допомогла мені пережити цей складний етап в моєму житті, пережити його, триматися, да, не, знаєте, я така підвласна до стану жертви, якщо чесно говоря. І ось ця практика не давала мені зливатись туди, не давала мені поринати в цю жертвеність, то що все плохо, все, знаєте, я якось дивилася вверх до сонечка, і це мене витягувало з того болота, де я була. От. Тому спробуйте, навіть якщо ви не пробували, ви нічого не втратите, ви нічого поганого з вами не станеться в цьому. Спробуйте, поекспериментуйте, знаєте, чисто для експерименту, що зміниться в моєму житті, якщо я спробую щоденник вдячності. Спробуйте, зробіть і побачите, як у вашому житті це буде відбуватися загалом. Да? Як почати? Все дуже просто. Берете блокнот, але дуже важливо, знаєте, брати блокнот, який вам от приємно. Підіть в магазин, купіть якийсь класний блокнот там, чи зошит, да, який от вам буде приємно його торкатися, приємно його відкривати. От прям хочеться, знаєте, кожен день відкрити, щось туди написати.
Купіть класну, красиву ручку. Знаєте, це такі деталі, які кажуться мелочю, але насправді це взагалі не мелоч, і вона дуже-дуже важлива, особливо, якщо ви там жінка, дівчинка, да? Оберіть собі час, коли вам зручно записувати. Це ранок чи день, да, чи ввечері, можливо, вам краще. От як я взагалі в автобусі це все писала, і мені було кайфово, знаєте, я от не хотіла писати там зранку, десь, не знаю, в кафе. От мені хотілося в автобусі це робити, знаєте, і от класно, і знаєте, і це прям було дуже комфортно мені. Що писати? Пишіть за те, що ви вдячні. От просто от душі, от те, що йде зсередини. Якщо ви відчуваєте, що ви написали 5 і все, я, знаєте, більш нічого не можу знайти, от значить досить, знаєте, на наступний день, можливо, ви знайдете щось більше. І так поступово ви будете якби бачити більше, більше і більше. Це нормально, якщо ви напишете там небагато, не 25, не 30 штук, знаєте. От. Тому не робіть шаблону, не робіть так, як потрібно. Робіть так, як ви відчуваєте, так, як ви хочете. От мені хотілося розділити все по категоріям, я так і зробила. Розділіть так, як вам хочеться. Напишіть, не знаю, можливо, тільки собі благодарність, або тільки людям, або тільки Богу. Все, в що ви вірите, все, що ви хочете. Головне, щоб це йшло від середини, з душі, і тоді це буде працювати. От. Дуже вдячна вам за те, що ви додивились до кінця. Пишіть також свої відгуки, хто пробував щоденник вдячності, як змінило це ваше життя. Мені буде дуже цікаво подивитися. Всім бажаю гарних